Вони зустрілися випадково. Вродливе обличчя юнака було сумне. Дівчина заговорила першої. Адже хіба це важливо для серця, що вона дочка архонта, а він пастух? З того часу лише мріями про пастуха і жила дівчина, а пастух вважав себе найщасливішою людиною в світі. Але якось побачили їх разом і донесли про це архонту. Наказав архонт схопити пастуха та кинути у кам'яний колодязь, холодний і тісний, як домовина. Кілька днів дівчина шукала свого коханого. Ласкою, підкупом та хитрістю вона звільнила бранця з темниці. Непритомний лежав пастух у кімнаті дівчини, коли туди увійшов архонт. Він гнівно підняв руку, хотів щось наказати, але, подивившись на смертельно бліду дочку, передумав. Легка посмішка ковзнула по обличчю архонта. «Погукайте лікаря», – велів він. «Ти повинен врятувати цього юнака заради щастя моєї дочки», – голосно сказав архонт лікарю, коли той прийшов. І юнака було врятовано. Але архонт зовсім не збирався погоджуватися з вибором дочки. Він не міг навіть думати про пастуха без люті. Він вирішив роз'єднати їх хитрістю.